Ми кажемо, що білий простір – це простір можливостей. Так воно і є, і чи з Могилянки ви, чи не з Могилянки, ми дуже раді людям, які приходять до нас з новими ідеями. Ми раді долучатися до цих ідей, ми раді допомагати цим ініціативам, якщо вони цього потребують. І ми раді робити щось краще для Могилянки і для Києва взагалі. Тому приходьте, ми будемо дивитися на вас як на нову книгу. <laughs> Да.
Галино, то скажіть, будь ласка, які у вас плани? Чи ви будуєте якісь творчі плани, там, наприклад, розширення простору, запрошення когось іншого?
Мгм. Да, я зараз відповім на це питання, зараз тільки додам ще два слова про фінансування, що, власне, оця кампанія із збору коштів, матеріалів на розвиток білого простору продовжується, вона триває зараз, у нас є банка, куди можна вкинути готівку або звернутися прямо до мене або до Марії з якимись пропозиціями вкладів, розвитку і так далі. Тобто це дуже довготривала кампанія, і ми продовжуємо розвиватися і додавати щось нове. От. А щодо планів, якраз теж гарно переплітається. На жаль, ми маємо доволі обмежені фізичні можливості в плані простору. От ми маємо своїх 40 квадратних метрів, і наша діяльність саме білого простору обмежена цією площею. Тобто фізичного розширення нам навряд чи світить, але нам світить розширення в плані інформаційного забезпечення і піару і так далі, тому що наша кількість лайків постійно зростає, і мої дуже довгострокові плани і надії, скажімо так, надії на це місце, що рано чи пізно події тут стануть ексклюзивними. Ми не зможемо забезпечувати багато посадочних місць, але ми зможемо брати ексклюзивністю подій і таким чином матимемо такий от імідж місця, де відбувається щось унікальне, щось цікаве, і туди ще треба потрапити. <laughs> Якось ось так. Так. І ще щось, да-да.
Так, а скажіть, чи от ви вже існуєте деякий час, я так розумію, місяць, <laughs> там буквально зовсім мало часу, але я вже побачила, що у вас досить багато людей приходить і займається своїми справами.
Да, місяць, півтора, да. Угу. Так.
Тобто ви бачите якийсь вже маленький розвиток за цей місяць?
Так, це те, що ми спостерігали буквально в перші тижні і намагаємось розвинути. Грубо кажучи, до нас часто заходили хлопці, які гарно грають на піаніно. І ми їм запропонували робити вечір вільного піаніно саме з орієнтацією на те, що прийдуть люди, саме їх послухати, а не просто я забігла після пари, о, тут хтось грає, я посижу на 5 хвилин довше. Тобто тим людям, які приходять і якимось чином проводять наш час, ми пропонуємо певні форми організації, щоб це було цікаво і для інших, а для них, щоб це було цікаво, як донести себе до аудиторії, отримати якийсь фідбек і отримати певні організаторські навички, менеджменту точно. Якось так.
Галина, розкажіть, чи хтось фінансує ваш проект?
Наш проект — це суто фандрейзинг. Причому я дуже любила впродовж от серпня, впродовж місяця, коли ми з нуля до відкриття робили білий простір, дуже любила користуватися терміном material raising, тому що ми збирали не тільки готівку або через банківську карту перекази, ми і агітували наших волонтерів і доброзичливців приносити нам фарби, пензлики, якщо в них, наприклад, з ремонту залишилось тощо. Тобто нас не фінансували, ну, якісь установи тощо, але люди плюс приносили матеріали, і подекуди готівка була не основним нашим матеріалом взаємодії.
Угу.